Так як поступили коментарі, що не зрозуміло, як з'єднувати цепочку, показати все. Показую. Ви берете ниточку і починаєте з першої повітряної петлі. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Ось ви набрали п'ять повітряних петель. Далі витягуєте гачок із петельки. І ось сюди, де у вас початкова цепочка, перша петелька, ви вдягаєте її на гачок і далі ось повертаєте цю петельку крайню і продовжуєте набирати повітряні петлі. Ось так. І набираєте до того моменту, скільки вам потрібно. Все. Тоді, коли вам, вам вже достатня кількість повітряних петель, ви берете, протягуєте просто гачок в кільце і продовжуєте в'язати вже по колу, які вам стовпчики потрібно. Надіюсь, зрозуміло.